Триває 713-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1020 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 6 лютого окупаційні війська Росії втратили 390 580 військових, 6 365 танків, 11 857 бойових броньованих машин, 9 367 артилерійських систем, 979 реактивних систем вогню, 665 засобів ППО, 332 літаки, 324 гелікоптери, 7173 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1848 крилатих ракет, 24 кораблі, 12 453 одиниці автомобільної техніки та 1496 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.